Доброго дня, шановні тернополяни! Я висловлюю щире захоплення вами, тими, хто сьогодні, незважаючи на свої справи, прийшов сказати ні цьому уряду. Я, як підприємець, можу сказати, що за ці 3 роки працювати стало набагато гірше. На сьогодні, дякуючи податковому кодексу в лапках, податкова отримала необмежені права і в будь-який час, так само як на наше підприємство вони зробили наліт, так само вони це роблять по інших підприємствах. Зовсім не думаючи про те, аби росла промисловість і розвивалася, а вона навпаки падає сьогодні. Коли закон про державні закупівлі в тій самій Америці чи Японії передбачає 70% закупівлю вітчизняного виробника, в Україні на сьогодні це нуль. Оце так працює наше підприємство, оце так працюють наші люди, які, платячи податки, платять за те, аби били наших дітей. Сьогодні відомство Табачника підписало до друку підручники, які надрукувало за ті ж самі податки, які сплачуємо ми з вами, у яких по 260 помилок, і за цими підручниками вони хочуть вчити дітей. Отакий у нас уряд. Тому як підприємець, як мама, як українка, я звертаюся до вас, пане президент і пане прем'єр-міністр. Ваше покращення сьогодні – це погіршення життя українців. І якщо ви декларуєте те, що ви хочете бачити Україну європейською державою, будьте європейцями, складіть свої повноваження, і народ України, повірте, хоча б сторінку в історії про вас напише. Тому подумайте над цим, підіть самі, бо народний гнів знесе вас. Дякую.